Гуманітарний хаб «Житомир» – це всеукраїнська благодійна організація, яка співпрацює зі світовими фондами для допомоги найбільш постраждалим регіонам України.
Кожного тижня ми намагаємося відвідувати заклади, госпіталі, лікарні, це дитячі будинки, це всі структури медичні, яким ми можемо допомогти, які нам надсилають запити, а це дуже велика кількість. І так само ми допомагаємо ще й військовим, які потребують нашої допомоги, нашої уваги, нашої підтримки.
Сьогодні організація підготувала 6 передач медикаментів для соціальних закладів нашого міста. Найбільша з них для Центральної міської лікарні №2.
Спочатку це вже був дитячий будинок-інтернат в Тетерівці. А зараз у нас друга міська лікарня. Також ми сьогодні плануємо передати обласній лікарні імені Горбачевського. Також плануємо першій міській лікарні передати гуманітарну допомогу та фонд пенсіонерів, яка знаходиться в Житомирській області.
Директорка розповідає, заклади стабільно надсилають запити на допомогу. Гуманітарний хаб закриває їх, щойно з'явиться можливість.
Кровозупинні препарати – це знеболюючі, це крапельниці, як я вже казала, противовірусні, протигрипові препарати, мультивітаміни – це як просто вітаміни, але вони там розподіляються і як для дітей, так і для дорослих, та інше.
У лікарні ж підтверджують, волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передають їм допомогу до 5 разів на місяць.
Тут більшість виробів медичного призначення будуть використовуватися для забезпечення лікувального процесу всіх хворих, які знаходяться в нашій лікарні.
Передача такої кількості медикаментів стала можливою завдяки американському фонду Direct Relief, який підтримує хаб гуманітарною допомогою від початку повномасштабного вторгнення. Ірина Цапун, Ігор Литвак, телеканал СК1.